Ідеальний варіант квартири для тих, хто народився третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого чисел. А все тому, що будинок тридцять третій, квартира також тридцять три. Двокімнатна квартира площею сорок п'ять і три квадратних метра і є можливість перепланування на дві роздільні кімнати. Світла та затишна спальня. Стандартна кухня та роздільний санвузол, які потребують ремонту. Тепер перейдемо до плюсів цієї квартири. Одразу два плюси. Перший поверх з п'яти та можливість добудування балкону. Три. Барбекю. І найголовніший плюс в тому, що квартира знаходиться в тихому спальному районі Таїрова, а сон котика цьому підтвердження. Ну і найцікавіше – ціна двадцять чотири п'ятсот. Кого зацікавило, телефонуйте.